Так, це все було вибухом, все внічтожене, геть із рамами, з усім. І верх пошкоджено у всіх місцях. Побачите, там в хаті воно біжить і все. О, а саме головне в нас стіна, вся паралельна та стіна зовсім була.
28 травня у Станишівській громаді на Житомирщині внаслідок російського обстрілу ушкоджень зазнали 200 приватних садиб, повідомив голова Станишівської громади Юрій Матвійчук. Серед них і будинок Катерини Стадник. Жінка розповіла, що постраждали стіни та вікна.
Перший раз я хотіла вийти, двері заклинило. Тоді почало вікна рвати, я злякалася, куди бабі бігти, я щось бігла на город, потім назад. А тоді я тут за цими дверима, а воно як рвануло, це вже зять мені зробив, воно зовсім не закриваються ці двері. Але він так прибив оту таку штучку, а воно як рвануло мені в лоб, то ще й зараз ось гуляє. То в мене пошкоджене вухо і очі, але нічого, все буде добре, аби війна закінчилась, перемога. Тут все було воно розбите, це вже вони його защекатурили, заклали гіпсокартоном. І це віконечко зробили, а ще остається груба розбита ось. То нема пічника поки, але поки буде пічник, там воно зовсім рухне, найдіть, побачите, як воно рвануло з усім цим. Все воно тако текло з усіх сторін. Тут ми балії стоять, на горі всім балії люди позносили мені, бо кругом тече. Верх будуть перекривати, обіцяють, але кажуть, що нема матеріалу. Якщо
Згадує, як все відбувалося, і Майя Романчук. Жінка показує відновлені вікна і як ремонтують ушкоджений будинок.
5:04 почула, як ППО збиває ППО, такий звук. Я швидко почала вдіватися і забігла сюди до бабушки, тут сіла, за батарею трималася весь час, просила, щоб нікого не вбили, нічого не горіло. Хто сиділа, молилася все в углу. Було пошкоджене в нас це вікно, те вікно, яка стіна, вона усіла, геть упала. От, фаціята, на вулиці тріщини в землю. В віранді там ще не дороблені, а тут нічого в цій кімнаті, там теж тріщини, ну поки прийдеться самому. І фундамент там треба укріпляти, і верх треба перебивати, бо доски вісять. От. Ну, є робота, кошти є ще, треба і треба. Бачите, у нас тут було пошкоджене потолок, були тріщини, і тут геть стіна упала тако. І було чердак видно. Тому вони перекладали оцю стіну повністю вниз гіпсокартону. Тут якби нічого, це, а оце все перекладали, ще двері тут встановлять. Заходьте, бо у нас тут все накривається поки. Крім вікон були пошкоджена літня кухня, сарай і будинок там з задньої сторони. Громада надала нам допомогу у вигляді шиферу. Та Станишівська громада. Вони зразу після вибуху в понеділок зразу були все описували, фотографували, з'ясовували теж, приїжджали, все фіксували.
3 місяці тому пошкоджень в одному з сіл Станишівської громади зазнав будинок культури та школа, а також приватне підприємство, розповів староста села Володимир Карбовський. Об'єкти інфраструктури ремонтують за гроші з бюджету громади.
Що ми бачимо, що йдуть відновлювальні роботи.
На це виділено більше 4 мільйонів гривень для відновлення школи і будинку культури. На даний момент вже почали ставити вікна, проходить термосанація, яка запланована була ще раніше до цього.
У пошкодженій школі навчалися діти початкових класів. З початком нового навчального року учні їздитимуть до сусіднього села.
Є шкільний автобус, організовано підвезення. А вже коли буде більш-менш так проведено ремонт, діти вернуться в школу.
За словами старости Володимира Карбовського, нині відновили близько 60% пошкоджених будинків.
Ну, таких будинків, що не підлягають відновленню, немає, але є такі, що потребують капітального ремонту. На це вже вони теж співпрацює, як я казав, Карітас і по є відновленню, і проводять ремонти.
Після російського обстрілу 28 травня відбулося засідання комісії СТЕП та НС, на якому виділили гроші на відновлення пошкоджених будівель з бюджету області. Ми надіслали запит до начальника Житомирської обласної військової адміністрації, чи виділили гроші на ремонт об'єктів інфраструктури та приватних будинків у Станишівській громаді, та чи отримали їх громада та мешканці пошкоджених садиб. Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.